Вибори під дулом автомата, вибухами та обстрілами. Російські добровольці готуються до головного удару. Білгородщина у вогні з самого ранку. Виборчі дільниці вибухають, нафтопереробні заводи горять. Росія помстилася. В Одесі десятки жертв. Друзі, просто зараз дізнаєтесь більше про важливі події станом на 15 березня. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Почнемо. Перший день путінських виборів в РФ пройшов гаряче. На Білгородщині і Курщині особливо відчувалося, як російський диктатор все тримає під контролем. Цілий день в Білгородській області ракетні небезпеки, повітряні тривоги, обстріли, вибухи. Утім, місцева влада продовжує заохочувати людей йти голосувати за Путіна, незважаючи, власне, на саму загрозу. Вже 2 дні російські добровольці, які входять до складу РДК, Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону, закликають губернаторів прикордонних областей, щоб ті провели евакуацію. Утім, влада повністю ігнорує ці попередження. Сьогодні зранку мережею ширилися численні відео прильотів по місту. Люди знімали і показували наслідки обстрілів, горіли машини, вибивало вікна, люди у паніці збирали сумки. Дивимось.
На Есенина, на конечке, куда вниз спускаемся, прилет, машины горят.
Доброе утро.
Трындец. Повыбивало тоже, да?
Натомість губернатор Гладков, попереджаючи про загрозу з повітря і закликаючи людей пройти в укриття, одночасно рекламував путінські вибори і закликав росіян зробити правильний вибір, відкрито агітуючи, власне, за Путіна.
Сделать выбор, выбор будущее для нас, для наших детей, проголосовать за президента Российской Федерации. Уверена, что вы все делаете то же самое. Всем доброго дня, здоровья и добра.
Натомість бійці Легіону Свобода Росії закликали росіян робити інший вибір. Про що саме мова, подивіться.
Отправляем бюллетени на голосование. Надеюсь, попадет прямо на стол к Владимиру Владимировичу. Было бы очень неплохо, потому что наша мина выбирает его.
Ближче до обіду добровольці зробили важливу заяву і опублікували термінове оголошення. Процитуємо. «Срочное предупреждение для жителей Белгорода. В течение ближайшего часа будет произведен массированный удар по военным объектам в городе Белгород. Призываем местных жителей немедленно пройти в надежное укрытие и не выходить на улицу до окончания атаки». Кінець цитати. До слова, ще вчора люди почали тікати зі своїх домівок. Сьогодні в мережі З'явилося відео, як машини масово виїжджають із Грайворонського району, де вже йдуть бої. Губернатор області заперечує наявність ворожих для Росії сил в межах Білгородщини, каже, що все відбувається за межами регіону. За інформацією місцевих та російських ЗМІ, сьогодні вся Білгородщина зазнає потужних обстрілів. Губернатор розказує про удалу роботу ППО. Він сказав, що над Білгородом та районом працювала протиповітряна оборона та збила нібито 7 снарядів систем залпового вогню на підльоті до міста. Унаслідок обстрілу в місті і області є різні пошкодження в багатоповерхівках і приватних будинках, також в торгових центрах і просто посеред вулиць. В усьому цьому важко зрозуміти, де прильоти, а де наслідки роботи російської славнозвісної ППО. Окрім обстрілів, які завдають по російським військовим добровольці, білгородці потерпають від своїх же. Росія взялася гатити по власних селах в надії вибити з зайнятих позицій воїнів добровольчих угруповань. В Міноборони Росії стверджують, що російська ДРГ зайшла до села Козинка, що, власне, спростував губернатор Гладков, і що росіяни завдали противнику вогневої поразки за допомогою артилерії та авіаційних бомб. Виглядає це приблизно ось так. З такою прекрасною владою росіянам можна порадити тільки тікати. І на відміну від путінського режиму, російські добровольці роблять все, щоб загинуло якомога менше людей, і закликають до евакуації, надаючи зелені коридори. Одним із таких гуманітарних коридорів, які оголосили російський добровольчий корпус для евакуації мирних жителів із Білгородської та Курської області РФ, виїхали вже близько 7 тисяч цивільних автомобілів. У Білгороді через обстріли закрилося усе, що могло закритися. Мова йде про школи, про вищі навчальні заклади, музеї і торгові центри. Навіть виборчі дільниці під час ракетних атак закривалися, але ненадовго. Звісно, таке ставлення до своїх громадян не могло залишитися без наслідків. Перший приліт по виборчій дільниці стався зранку. Навіть після цього випадку влада прикордонних регіонів не закликала людей заходити до безпечних місць. Ракетні удари ракетними ударами, а Путін сам за себе не проголосує. Хоча, секундочку, що це я? Ну, звісно, проголосує. З самого ранку незалежні спостерігачі, якщо такі взагалі залишилися на Росії, почали фіксувати перші порушення, які були допущені під час голосування. Це ще той цирк. На одній із дільниць Воронежа спостерігач помітив портрет Путіна і рішуче заявив, що це агітація. Портрет диктатора повісили ось так от простирадлом. На іншій ділянці було виявлено підкинуті в урну бюлетені ще до початку голосування. Коротше, там все як завжди, але на це вже якось і не хочеться звертати особливу увагу. Після повної узурпації влади, убивства усіх конкурентів, залякування своїх громадян, підкидання бюлетенів не вражає і навіть, знаєте, не обурює. Звісно, російська влада називає всі ці обвинувачення фейками, які поширюють прозахідні та проукраїнські ресурси. Важливо те, що ці вибори все ж таки відрізняються дечим від попередніх, а саме тим, що на них найменша кількість конкурентів Путіна.
Так мало їх не було що ніколи, друзі. В бюлетені на цих виборах лише 4 кандидати. Поруч із Путіним, який йде на п'ятий термін, на бюлетені розміщені Леонід Слуцький із ЛДПР, Микола Харитонов із КПРФ і Нікій Даванков. Опозиція цьогоріч закликає однодумців голосувати за будь-кого із кандидатів, окрім самого Путіна, або псувати бюлетень. Голосування під дулом автомата пройшло на окупованих територіях України. Путін знає, що без зброї йому там просто не перемогти. До будинків жителів окупованих регіонів агітатори приходять разом із солдатами, змушуючи голосувати за Путіна. Від безвиході росіяни заманюють людей на вибори концертами та безкоштовною їжею. У Горлівці, наприклад, у дні голосування зробили безкоштовний проїзд у транспорті. С барского плеча, як говориться. Також гарною новиною сьогодні став прицільний удар по ще одному нафтопереробному заводі на Курщині. Там дрони атакували найбільший НПЗ області – Первий завод. Поки губернатор області повідомляє, що всі повітряні цілі знищено, а руйнувань немає, люди знімають на відео приліт по заводу.
Ебать, где он есть-то? На пятаке?
Телеграм-канал «Астра» повідомив, що 3 з 4 безпілотників цієї ночі влучили по обладнанню нафтового підприємства. На місці влучання здійнялася потужна пожежа. До слова, саме це НПЗ є найбільшим нафтохімічним підприємством Калузької області. Знаходиться він за 300 кілометрів від кордону з Україною. Криком відчаю російської терористичної держави не все, що відбувається на Білгородщині і Курщині, став злочинний удар по Одесі. Сьогодні, близько обіду, окупанти атакували місто ракетами. Є загиблі та поранені, так повідомив начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Спочатку йшлося про двох загиблих – медика та рятувальника. Утім, пізніше кількість жертв стала збільшуватись. Вже повідомляли про 14 загиблих та більше 40 поранених. У ДСНС розповіли, що внаслідок ракетного удару РФ по Одесі було пошкоджено цивільну інфраструктуру. На місці влучання виникла пожежа, тож рятувальники прибули на місце влучання і одразу розпочали гасіння вогню, розбір завалів і пошук постраждалих. Під час проведення робіт ворог вдарив повторно. Відомо, що удар пошкодив 10 приватних будинків, станцію технічного обслуговування, газопровід низького тиску та два пожежно-рятувальні автомобілі. Окупанти вже запускають інфохвилю в своєму дусі, що завдано удару по розміщенню українських військових. Утім, насправді жертвами цієї терористичної атаки є прості цивільні люди. Для того, щоб знищити цю нечисть один раз і назавжди, працюють наші військові. Україна продовжує чекати на допомогу міжнародних партнерів, а Росія намагається скористатися часом, який у неї є. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, окупанти задіюють усі свої резерви, щоб підтримувати і нарощувати наступальні операції на сході України, поки ми не отримали допомогу Заходу. Окупанти вже декілька діб поспіль намагаються прорвати оборону наших військ у смугах трьох бригад на Авдіївському напрямку. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський побував на цьому напрямку особисто та прийняв низку рішень. Давайте процитуємо.
Були вжиті всі необхідні заходи для зміцнення оборони та організації постійної взаємодії між усіма елементами оперативної побудови на цьому напрямку. Кінець цитати. Щодо допомоги, то новини не такі вже і втішні. США більше не зможуть надати пакети допомоги для України. Виділення останньої фінансової підтримки в розмірі 300 мільйонів доларів було унікальним випадком. Про це сказала речниця Пентагону Сабріна Сінг. Так от, за її словами, Міноборони США більше не матиме можливості його повторювати. Не дивлячись на дефіцит боєприпасів і реально складну ситуацію із фінансуванням, глава дипломатії Європейського Союзу Жозеп Боррель допустив, що результат війни Росії проти України може вирішитися вже цього року, навесні або влітку. Під час свого візиту до Вашингтона він закликав Сполучені Штати до термінового виділення допомоги Україні для боротьби з Росією. Також Боррель наголосив, що Україна не може чекати на результати президентських виборів у Сполучених Штатах Америки в листопаді. Своєю чергою президент Франції Еммануель Макрон знову висловився щодо відправки своїх військ в Україну. Він сказав, що не впевнений в цьому, але не виключає такого кроку. Цитуємо. «Ми не впевнені, що це зробимо. Зараз ми не перебуваємо в такій ситуації, але ми не виключаємо цього варіанту на даний момент. Ми наклали занадто багато обмежень, якщо можна так сказати, на наш словниковий запас. Ми не в ескалації, ми не в стані війни з Росією. Просто ми повинні бути чіткими. Ми не повинні дозволити Росії перемогти». Кінець цитати. Поки в США і Європі думають і розраховують, що коли і варто, а що не варто робити, Путін вже готується до наступної війни. Йдеться про велику війну із НАТО протягом наступних 10 років. От про це, зокрема, повідомили представники естонської розвідки. За їхніми даними, Росії вдалося переналаштувати економіку на військові рейки, тому все більш-менш знову йде за планом. Гендиректор служби зовнішньої розвідки Естонії каже, що російські командири навчилися на помилках початкових етапів війни і адаптуються з нехарактерною швидкістю. Каупо Росін вважає, що війна Росії з НАТО не є неминучою, але ще можна багато зробити для стримання Кремля. І все залежить саме від рішучості Заходу. Друзі, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, як на вашу думку, чи можливо зупинити Путіна та чи готовий до цього весь цивілізований світ по-справжньому? Нам цікаво почути вашу думку. На сьогодні у нас все. Це був традиційний дайджест важливих подій станом на 15 березня. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на Фабрику новин. Дякую за увагу і до зустрічі.